Всім привіт! Сьогодні зробимо саморобну пишню, вудочку та мормишку для зимньої риболовлі. Нам знадобиться держак та металева товстостінна труба, так щоб держак тугенько заходив в неї. Відміряємо 25 см труби та відріжемо. Посередині труби робимо мітку. Під неї ставимо дві позначки повздовж. Дублюємо на протилежній стороні. На них малюємо ласточкин хвіст. За допомогою аркуша з'єднаємо лінії. Ось так нас повинна вийти. Зі сторони, де буде трубка, вкрутимо шурупа. Одягнемо трубку на держак і усадимо молотком. Зажмемо в лещатах та відріжемо по цих лініях. Відміряємо, де знаходиться держак. Свердлимо отвір. Фіксуємо шурупом. Тепер вістря пешні загартуємо. Гартувати будемо в відпрацьованому машинному маслі. Розігріваємо до червоного та окунаємо в масло. Тепер нам треба зробити її важчою. Робити будемо це свинцем від акумулятора.
Заливаємо свинець в трубку.
І так, знаходжусь я на ставочку в сосновому лісі. Стоїть невеличкий лід. Ну, прям дуже невеличкий. Але випробувати пишню вистачить. Ось така у нас класна пишня вийшла. Доволі простим способом. Без зварочних робіт. Наділи трубку, закалили її, залили свинця і готово. Той всередині шуруп не дасть ні туди, ні сюди злізти цьому наконечнику. Свинець дає ваги, щоб легше було продовблювати лід. Ну і шурупом це все збоку ще зафіксували. Ось такий держак від лопати чи від сапи. І така у нас файна пешня вийшла. Ну що, ліземо в воду, попробуємо, як воно, що воно. Заходимо. Пробивається з удару. Бачите, дивіться, пробивається з першого удару. На такий лід не можна заходити. Кромка гострюща, не тупиться. Все-таки закалка теж працює. Ну а з часом, коли трошки затупиться, то болгаркою можна легенько підправити, чи надфилем, чи напилком. І працювати далі. Так, ну що, пешню ми випробували. Є тут у нас очерет і рогоз. Відірвемо пару тростиночок і зробимо вудочку. Збираємо матеріал і йдемо робити вудку.
Для зимньої вудочки нам знадобиться рівна частина очерету. По довжині він вийшов 23 см. Тростину вибираємо товстостінну. З однієї сторони вона буде пустотіла, а з іншої цільна. В корковій пробці зробимо глухий отвір. Потім в нього заводимо очеретину. Це в нас буде ручка для нашої вудки, від якої буде значно тепліше на зимній риболовлі, ніж від пластикової. По міцності я вам скажу, що вона буде краще, ніж деякі вудки з магазину. Беремо два мідних проводи з цільною жилою в ізоляції. Загнемо в них крюки. Ставимо до вудлища і обмотуємо ізолентою. Оснастимо лавсановим кивком, який можна придбати в будь-якому риболовному магазині за гривень 10. Хоча, наприклад, тесть каже, що його часи найкращий кивок на окуня був із шерсті кабана. Просто топ. Ліску для зимньої риболовлі слід ставити тонку. 0,1 буде це ідеально. На карася, окуня та плітку. Намотуємо метрів 15 на мотовило. Зробимо мормишку простим способом. В дереві зробимо виямку і обпалимо її. Закоптимо голку над свічкою. Вибираємо модель гачка для мормишки. Зачистимо напилком біля вушка. І голкою пришпилимо вушко гачка. Запальничкою і припоєм по 61 запаяємо. Отримуємо просту і дешеву мормишку для зимньої риболовлі. Вага 0,61 грами. Мормишку прив'язуємо таким чином, щоб ліска виходила зі сторони жала гачка. Якщо підбірка лайфхаків сподобалась і була корисна, оцініть вподобайкою. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за перегляд. Зустрінемось!